У вересні ми мали можливість залучити тих людей, які в нас були у кейсах або як в кризових випадках, тобто два кейс-менеджера, два кризових консультанти. Ті обирали ті родини, які найбільше потребують допомоги, сплату гроші за оренду. Власне, головними умовами були наявність договору оренди, складеного терміном не менше ніж на 3 місяці наперед, і людям пояснювалося, що гранична сума, яку вони отримують, тобто це 7 тисяч гривень. Якщо оренда перевищує цю суму, то вони все рівно отримали лише 6 тисяч. Якщо, наприклад, людина платить там 5,5, то вони отримували цю суму. Ну і, власне, ще однією умовою було момент звітності, тобто люди або надсилали скріншот переказу онлайн, якщо це робиться з картки на картку, або писали розписку щодо оплати готівкою. Ну і, власне, 30 родин на вересні ми залучили, і напродовж 3 місяців сплачуємо, фонд «Карітас-Київ» сплачує цей компонент.
Нам було дуже важко виїхати, бо у нас дитина, синок 7 років, Захарік, він має певні проблеми зі здоров'ям, тому нам дуже складно було здійснити цю подорож, скажімо так. З 1 серпня ми переїхали до міста Києва. Наразі перебуваємо тут з родиною і вважаємо, що, скоріше за все, ми залишимось тут. Коли ми переїхали до Києва, то нам було дуже важко знайти помешкання для того, щоб проживати. Наші знайомі допомогли нам знайти квартиру, орендували цю квартиру ми, але кошти у нас були майже вичерпані. Ті, що у нас були запаси, кошти були майже вичерпані. І саме за того, що ми залишили рідну оселю, рідний дім, ми лишилися основного доходу. Чоловік не мав роботи, я не мала роботи. Жили тільки на кошти держави, ті, які нам держава виплачувала як внутрішньо переміщеним особам. І тому нам було важко в фінансовому плані, тому що для дитини постійно також реабілітування потрібне, заняття, ліки, перебування під наглядом лікаря, тобто постійна реабілітація необхідна для дитини. І всі кошти, які у нас були в запасі, майже всі ми витрачили на лікування. Про благодійний фонд «Карітас-Київ» взагалі-то я побачила в соцмережах. Я бачила, що вони надають допомогу людям, які перемістилися, є внутрішньо переміщеними особами. І знала раніше, мені також люди, знайомі, мої друзі розповідали, що «Карітас-Київ» дуже допомагає і постійно надає допомогу переселенцям та людям, які того потребують. Тоді я вирішила також зв'язатися і попросити допомоги. Тоді <laughs> мою заяву не лишили без уваги, і я дуже вдячна, що відреагували на мою заяву, на моє звернення і допомогли нам. Так, ми були учасниками програми на отримання коштів на оренду житла. Оренда квартири – це було наше одне з найпріоритетніших питань та одне з питань, яке глобально, скажімо так, потребувало коштів. Також від благодійного фонду «Карітас-Київ» ми отримували продуктовий набір, отримували набір з засобами гігієни. Це також велика допомога, бо це все кошти, це все нам потрібно придбавати за власні кошти, а фінансова ситуація дуже і дуже у нас складна. Також мені запропонували заповнити анкету за участі програми Міжнародної організації міграції. Моя анкета була схвалена, і тому для дитини було надано теплі речі, теплий набір на зиму. Ми отримали рюкзачок, який зараз нам потрібен, бо дитина буде йти до садочка. Ми влаштували спеціалізований садок, отримали цю допомогу також. Ну, це дуже велика допомога для нашої родини. Окремі слова подяки Віталію, це наш кейс-менеджер, який працював з нами постійно, який фіксував наші потреби, який телефонував нам, коли нам необхідно було, коли відповідав на наші телефонні дзвінки, коли нам необхідно було до нього звернутися. За всю увагу, за весь час, який він нам приділив, дуже вдячні. Хочемо сказати всім співробітникам «Карітас-Київ», передати свою вдячність і слова <laughs> подяки за те, що ви дуже вдячні, за те, що ви дуже чуйні, відреагували, допомогли і завжди допомагаєте, коли ми звертаємось до вас.